Остання частина світового феномену. Нарешті тут.
Ми більше не такі, як були. Наше життя змінилося.
Твій шеф — це не дуже професійно.
Змирися, як я змирилася, що ти із Софією.
Я втрачаю через тебе розум.
Я буду твоїм світлом у темряві. Я бачу це досі в нас.
Я від тебе не відмовлюся.
Гадаю, настала мить, коли наша історія справді завершиться.
Наша провина. Дивіться з 16 жовтня.